Сьогодні перша неділя місяця, 6 листопада. Запрошую тебе до слухання Слова Божого. Євангеліє від святого Луки. Того часу підійшли деякі зі садукеїв, які стверджували, що немає воскресіння, та й запитали Ісуса, кажучи: «Учителю, Мойсей записав нам, що якби в когось помер брат, котрий має дружину, і помер бездітний, то нехай його брат візьме її за дружину та збудить потомство для свого брата. Отже, було 7 братів. Перший, узявши дружину, помер бездітним, і другий, і третій узяв її, і так само всі семеро. Жодний не залишив дітей, усі померли. Останньою померла й жінка. Тож ця жінка у воскресінні котрому з них буде дружиною? Бо ж семеро мали її за дружину. Ісус же сказав їм: сини цього віку женяться і виходять заміж, а ті, які будуть гідні досягнути того віку і воскреснути з мертвих, не женяться і не виходять заміж, адже вони більше вмерти не можуть, оскільки є рівні ангелам, є Божими синами, будучи синами Воскресіння. А що мертві воскресають, то й Мойсей виявив біля куща, коли назвав Господа Богом Авраама і Богом Ісаака і Богом Якова. Бог же не є Богом мертвих, а живих, адже для нього всі живуть. Запрошую тебе до роздумів. Садукеї не вірили у Воскресіння, тому їм довелося замінити цю глибоку істину про безсмертну людську душу маловтішним уявленням про те, що людина залишається в пам'яті своїх нащадків. Історія жінки, яка не залишила потомства 7 чоловікам, це зведення безмежності людської трагедії до абсурду. Отже, можна сказати, що садукеї приходять до Ісуса, бо їм відчайдушно потрібна надія через те, що саме така абсурдна ситуація може похитнути їхню віру в увінчення в пам'яті своїх дітей. Вони приходять до Ісуса у відчаї, сподіваючись, що Він стане для них джерелом надії. І вони не прорахувались.
Помолімося. Господи Ісусе Христе, Ти пізнав абсурдність і неспокої людського життя. Веди мене стежками віри, щоб я з нетерпінням очікував Воскресіння у Твоєму Царстві. Амінь.